Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла. І у нас сьогодні розпаковочка, весняна розпаковочка. Попри всі негаразди, українці живуть, хочуть насолоджуватися красою. І сьогодні я отримала, не буду вас інтригувати, квіткові вазони. Розсада квіточок у мене вже розвивається у горщиках, і тож я з нетерпінням чекаю, коли я буду висаджувати цю красу та нею милуватися. І ось, щоб не затягувати, ми швидесенько розпаковуємо, дивимося, що ж я сьогодні отримала. До речі, для мого міста сьогодні дуже знаменний день. Три роки тому, саме в цей день, моє місто, яке було окупованим до цього, звільнили наші війська. Тож день і хвилюючий, і, звісно, радісний. Це перше місто на Україні, яке було звільнене після окупації. І в мене ось така новиночка, погляньте. Ось таке балконне кашпо я отримала. Дуже мені подобається, я чекала з хвилюванням його, скажу вам так. І ось таке маємо кашпо. Довжина його шістдесят сантиметрів. Можна було замовити і метрові, і різного плану були різної довжини, але мені підходять саме ці. І ось замовила, погляньте, така глибина їх. Ну, гарненькі, що казати. Можна було, можна було і різного кольору замовляти, були і біленькі, і сіренькі, і самий-самий різноманітний колір. Тож на свій смак можна все це зробити. До речі, я хочу вам сказати одне. Якщо ви обираєте собі продавця, зверніть, будь ласка, увагу на прикордонні території. Там багато умільців, майстринь, які роблять саме такі, <clears throat> саме, саме такі кашпо. Зараз у цю хвилину їм дуже і дуже тяжко, тож підтримайте їх, замовте саме у них. Може, це буде Харківщина, може, це буде Сумщина, може, це буде Запорізька область. Я думаю, ви самі вирішите. І ще в мене тут є. Ох, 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 дивимося, дивимося, що в мене тут. Подивіться. Ось такі підвісні. До речі, відразу скажу, ой! Були також різної форми і кулеподібні, але я для своїх петуній, зараз вони в мене так, такі гарненькі, вже підрощі. Ага, ага, дивлюся, як же ж його тут воно так цікаво, цікаво, цікаво. Не роздивилася ще як.
Щось у мене вже й відвалилося. Ну нічого, покладемо, роздивимося. Глибину невеличку замовляла саме для петуній. Гарно вони також підійдуть і для сурфіній. Ви знаєте, що вглиб вони дуже не ростуть, петунії та сурфінії, в них коренева система поверхнею. Тому ось такий плаский буде саме, я думаю, гарним. Буде якраз гарним. Ну і таких кашпо я замовила три штучки. Це для першого разу. У мене було бажання замовити і великі вазони, але, ви знаєте, я хвилювалася, думаю, за один раз не буду замовляти все, що я бажаю. Замовляю тут вперше у цій майстрині, тому вирішила для першого разу замовлю ось такий комплект, подивлюся, який він буде по якості, тому що е, до цього я не мала таких кашпо, і я не розумію, яка саме повинна бути якість. Дійсно, в мене є побажання, щоб вони не вигорали на сонці, бо не дуже ж воно гарно, коли ти купив річ, а вона за один сезон вигоріла. Тож мені, ну, здається, нам сезон, квітковий сезон, літній сезон покаже, які ж будуть ці кашпо, як вони будуть виглядати. Зараз мені подобається все, ну, відносно кольору. Я оприділилась, що він може, що він для мене має бути таким, саме коричневеньким. Ну, а тепер буду гадати, які мені вазони замовити. Хочу великі такі, високі під гортензії, а також під віолу у вигляді кошика. І ось так. До речі, цей вазон у мене на десять літрів, а також можуть бути на п'ять, шість. Ну, то я вирішила, що будуть маленькі, бо петунія у мене тайдал, вона гарно наростає, гарно розвивається. Тож, е, думаю, що ось такі величенькі будуть саме те. А ось так виглядають мої петунійки в очікуванні пересадки. Ось трошки меншенькі є, які я начеренкувала. До речі, дуже зручно залишити з осені, а потім черенкувати, або купити ранньою весною. Петунія дуже гарно черенкується. До речі, у мене є відео про те, як я її черенкую, і вона швидесенько-швидесенько росте. Ось ці горщики були першими, які я почала черенкувати. А ось це останні ось такі. У балконі я висаджу ампельні ротики садові, які теж у мене вже в розсаді. Вони малюсінькі, але ростуть вони доволі швидко. Ціна таких кашпо чотириста гривень.
І ціна балконного шістсот гривнів. Отримала я Укрпоштою за доставку двох посилочок сплатили двісті сімдесят гривнів. Ось так. Чому було не запаковано не в одну посилку, я цих речей не знаю, ну ось так, дві посилочки отримала. В цілому я якістю якби задоволена, але якість покаже час, звісно. А зараз мене трішки засмучують оці куточки балкону. Просвічуються помаранчеві з-під низу горщики. Продавцю, звісно, потрібно було на це звернути увагу і підібрати коричневі, чи то навіть чорні якось тут. І було б воно не так, ну нічого, в цілому задоволена. Також у мене є питання до людей, у яких такі кашпо саме з такого матеріалу вже не перший рік. Як вони почуваються, як вони ведуть себе на сонці, як погодні умови на них впливають, які би ви рекомендували мені в подальшому обирати матеріали для садових кашпо. Жду від вас коментарів на цю тему, тож пишіть мені. І тож буду чекати, коли висажу, розвішу у своєму дворику і нехай прикрашають.
А на сьогодні.
Сьогодні все. Бажаю вам, мої милі, міцного здоров'я і, звісно, миру, перемоги, щоб ми прикрашали нашу багатостраждальну землю квітами, вирощували їх, відволікалися від буремного сьогодення, насолоджувалися і очима, і душою. Тож на все добре, до нових зустрічей! Заходьте, ставте вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть обов'язково коментарі. Я завжди з великим задоволенням вам відповідаю.